Пані та панове, моє вітання. Мене звати Владислав, я менеджер компанії VINCAR. Сьогодні буду вам показувати Hyundai Kona. Цей апарат має батарею 39 кВт, запас ходу 300 км влітку і 250 взимку. Це дуже орієнтовні показники, тому що все залежить від того, як ви будете їздити. Це сказав цифри орієнтовно, тобто при бажанні ви можете влітку виїхати, навіть витягнути до 350 км, і взимку можете також витягнути більше-менше. Це все залежить від того, як ви будете користуватися клімат-контролем і чи вийти на гашетку. Пробігу у нас оригінально 46 тисяч кілометрів, машина 2020 року випуску. Дивіться на цей колір, офігенський колір, сірий металік, виглядає дуже круто. Суперовий стан, ніяких царапинок, ніяких пошкоджень. Стан машини 10 з 10 з плюсом. Ідеальний стан. LED денні ходові вогні, 17 легкосплавні диски, датчики тиску в шинах, камера заднього руху. Машинка у нас приїхала з Німеччини, вона розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Погнали по комплектації. До речі, кузов весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований. Маємо безключовий доступ, склопідіймачі передні, задні, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Дивіться, який у нас стан салончику. Бомба, правда? Є мікроліфт сидіння, є утримання в полосі, не просто датчики, вона повністю підрулює, утримує смугу. Шкіряне кермо, датчики дощу, датчики світла, багатофункціональна сенсорна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Під кермом у нас режими рекуперації, бортовий комп'ютер і так далі. Тут у нас вихід USB під Android Auto, Apple CarPlay, є вихід AUX. Далі електронне стоянкове гальмо. Є три режими руху. Ось у нас Drive Mode. Так, у нас комфорт, спорт і екорежим. Автохолд. Що таке автохолд? Багато хто не знає. Це коли ви, наприклад, в тянучці зупинились повністю, педальку тормоза відпустили, і машина не їде, поки ви не нажмете газ. Тобто ця функція тут присутня. Офігенний салончик. В салоні пахне ще новими матеріалами. Стан машинки як в салоні, так і ззовні, і техніка 10 з 10. Жодних зауважень по машинці немає. Так, це з сертифікації пристібають паски.
Дивіться стан багажника. Нічого не задерто, нічого не поцарапано. Тут якась мінімальна якась царапинка. Так, що нам залишили європейці? Якась сумочка тут, швидше за все, у нас знаки аварійної зупинки. Може бути аптечка. Ну да, аптечка. Це у нас аптечка. Погнали далі, що у нас ще є. Що нам дісталось? Сітка, компресор, клей, зарядка і синій подовжувач. Подовжувач не дві зарядки, багато хто пишуть і читають це авторія з глупими перекупами, які пишуть дві зарядки. Немає тут дві зарядки, вони вам, в принципі, для чого вам дві зарядки? Вам одної достатньо. Зарядка йде подовжувач. Для того, щоб ви китайський шнурок не кидали, йде нормальний провод для того, щоб ви не кидали дешевий китайський якийсь подовжувач, що у вас не вистачає самого зарядного пристрою. Зарядка у нас йде Type 2 під домашню розетку і CCS під швидку. Швидкою машина заряджається з станції хвилин за 30. Або з домашньої заряджається за весь день. При нормальному активному використанні машинка пробігає у вас дуже і дуже довго. Часто запитання, коли мені прийдеться міняти батарею. Та ніколи вам не прийдеться міняти цю батарею. Ви, особливо на Hyundai, батареї самі топові і вони живуть дуже-дуже-дуже-дуже і дуже довго. Так що швидше машина на дорізці, захочеться щось цікавіше через там, 2, 3, 4 роки, чим ви дочекаєтесь, щоб ця батарея повністю померла. Якось так. Ще давайте під капотом заглянемо. В принципі, там немає що дивитись. Під капотом у нас тільки омивач заливати. Зараз ми побачимо там, напевно, павуків, пилюку і якісь листочки. Якось так. В принципі, тут немає що сюди лазити, омивач заливати. Антифріз на місці. Акумулятор варта стоїть. Не знаю, оригінальний, не оригінальний. Ну, сьогодні нові оці автомобілі, які всі виїжджають на конвейер, вони живуть зазвичай не більше там 5-6 років. Говорив з акумуляторщиками, у мене машинці стукнуло рівно 5,5 років, і акумулятор сказав «до звідзення». До речі, камера заднього руху теж є. Не пам'ятаю, що казав, то акумулятори ці 12-вольтові зараз роблять реально з гімна і палок. Якщо старі акумулятори могли жити і по 10, і більше років, то нові живуть недовго. Тому 12-вольтовий акумулятор замінити це як здрасті. Що ж, автомобільчик у нас в наявності в Вінниці, готовий до любих ваших перевірок.
Ось вам VIN-код. VIN-код можете по CarVertical, по любим офіційним базам перевіряти. Щодо пробігу, оригінальності пробігу, в пробігу я впевнений, 46 тисяч рідного пробігу. Я, до речі, сьогодні зроблю витяг з CarVertical і покладу його в бардачок, його теж добавлю до цього автомобіля. І, напевно, його навіть добавлю до нас на сайт. Наш сайт vincar.com. Посилання залишаю ось тут внизу. Тому давайте переходьте на сайт, дивіться інші пропозиції, які вам цікаві. Або в телеграм-канал, посилання також внизу. В телеграмі будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. В тиждень викуповуємо від 20 до 40 автомобілів. Що ж, будуть питання. Мене звати Владислав, номер телефону внизу. Звертайтесь, буду радий вас проконсультувати. Ще краще приїжджайте на каву, познайомимось і зробимо, звичайно ж, безкоштовний тест-драйв на цьому або на будь-якому автомобілі у нас на майданчику. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.